Ще один російський військовий корабель було знищено українськими дронами, і цього разу це був не просто будь-який корабель, а рідкісний і надзвичайно цінний, втрата якого для Росії є особливо болісною. Удар відбувся 10 вересня у Чорному морі поблизу російського порту Новоросійськ та був підтверджений Головним управлінням розвідки України у Телеграмі. За їхньою інформацією, українські спецпризначенці відстежили та вразили багатоцільове судно проєкту МПС В-07 з Чорноморського флоту Російської Федерації. Опубліковане відео показало політ дрона від першої особи, який увійшов у курс на ціль і завдав прямого удару по містку управління корабля, вивівши з ладу навігаційні та комунікаційні системи. Судно МПС В-07 має довжину 73 метри та ширину 16,5 метрів, автономність 20 діб та швидкість до 15 вузлів, що дорівнює приблизно 27 км на годину. Зазвичай воно має екіпаж із 20 осіб та додаткові місця для 12 членів персоналу і ще 69 людей. Воно має посилений льодовий корпус і може виконувати різні завдання, включаючи рятувальні та пошукові операції. Знищене судно, за даними розвідки, здійснювало розвідувальні дії та було оснащене водолазними комплексами, сонаром та засобами радіоелектронної розвідки. На момент атаки воно патрулювало підходи до Новоросійської затоки, куди Росія змушена була відвести залишки свого Чорноморського флоту після численних українських ударів по Криму. Вартість кожного судна цього типу сягає 60 мільйонів доларів, але Україна знешкодила його за допомогою дешевого дрона. Це яскравий приклад того, як українські сили завдають мільйонних або навіть мільярдних збитків дешевими засобами. Війна – це не лише стратегія, а й гроші. Росія вже витратила колосальні суми на озброєння, бюджети та мобілізаційні кампанії, втрачаючи при цьому літаки, танки, радари, заводи та інші об'єкти. Її економіка руйнується, Національний фонд багатства скорочується, банки слабшають, а громадяни стикаються з високими цінами та відсотковими ставками. Усередині Кремля Путін навіть почав чистки, конфіскуючи активи генералів, міністрів та олігархів, щоб покрити зростаючі витрати. Ця атака особливо важлива, адже Росія має лише близько 5 таких суден. Ще одне перебуває у виробництві. Втрата одного означає серйозний удар по їхніх можливостях розвідки та рятувальних операцій. Ремонт триватиме місяцями і коштуватиме мільйони, залишаючи помітну прогалину у можливостях флоту. Для України це відкриває нові можливості посилити тиск у Чорному морі, можливо, завдавати ще більше ударів у районі Новоросійська та далі послаблювати морську присутність ворога.
Наприкінці серпня українські сили показали рекордний удар далеким ФПВ-дроном по російському корвету «Буян-М» у Азовському морі, запустивши його з відстані понад 350 кілометрів. Той корабель був носієм крилатих ракет «Калібр», які Росія регулярно використовує для атак по українських містах, але після ураження радарів залишився сліпим і пошкодженим. Це ще один доказ того, наскільки далеко просунулася Україна у використанні дронів, які перетворилися на головний інструмент знищення дорогих російських цілей. Крім великих суден, українські удари останнім часом вивели з ладу також патрульні катери, радари, системи РЕБ та навіть вертольоти у Криму. Кожен знищений об'єкт зменшує можливості ворога, а втрати унікальних кораблів типу «Буян-М» чи МПС В-07 є особливо нищівними. Кожен успішний удар не лише знищує техніку, а й підриває пропаганду, знижує моральний дух і посилює впевненість України у власній силі. З новими ракетними системами, як «Довгий Нептун», «Фламінго» та «Сапсан», українські удари ставатимуть ще частішими і руйнівнішими. Кожен із них рятує життя, знищуючи зброю, яку Росія інакше використала би проти українських міст. Ці операції докорінно змінюють баланс сил у Чорному морі і показують, що російська морська перевага вже не є очевидною, а Україна має всі можливості завдавати рішучих ударів у відповідь.